Часто можна чути питання: я військова, мої руки в крові, чи пробачить мене Бог? Як мені брати зброю, захищати сім'ю та дім, якщо Бог сказав не вбивай? Страшно постати перед Богом. Багато хто каже, що зброю брати не можна, захищати не можна. Часто ці люди живуть у вільних країнах, вони захищені державою, користуються благами цивілізації. Але коли зло приходить додому, що робити? Коли твоє місто під обстрілами, коли ворожі війська мародерствують, гвалтують, вбивають і вкрадають людей, як Бог ставиться до цього? Адже Бог, даючи заповіді через Мойсея, сказав: не вбивай. Так, дійсно, Бог дав Мойсеєві заповіді, але коли Мойсей повернувся від Бога, він побачив, що народ впав у ідолопоклонство та розпусту. Тоді Мойсей розбиває каміння скрижалі за 10 заповідями та закликає: хто Господній, поклади руку на меч та вбивай. І загинуло в той день близько 3000 чоловік. Після цього Бог дав народові заповідь через збільшення злочинів та беззаконь.